Ага, привіт. Так, ну що, всім привіт. Підчищаємо сьогодні кліточка разом з чоловіком.
Кожен день вичищаємо кліточку.
Ну, сьогодні ми разом вичищаємо. І миємо каструльки, приводимо трохи до порядку, підчищаємо. Адже сьогодні хочемо поділитися головним питанням і запитати вашої думки. А головне питання полягає в тому,
Чи глистогоните ви кролів?
саме так.
Ми 7 років займаємося, ні разу не глистогонили.
І чи є це обов'язковим, чи ви це робите постійно? От цікаво це питання. Тому що
Щоб такі зевзики не пропадали.
да, все одно вони дуються. Хоча спробували і кроноцид, і вже нам порадили, написали, яблучний уксус дають. Ось 2 кубики на літр. І все одно ось подулися ще декілька, і ще знову пропадають. І тому хочемо задати вам таке запитання щодо глистогонки кролів. І купили порошечок, який ми будемо розводити 1 грам на літр. І будемо пробувати ще його сьогодні.
Я все дивлюсь, все кроляче. Якось щось воно все 1 грам на літр.
Саме цей порошочок від здуття кроликів конкретно, глистогонка і якщо дмуться. Проживаємо в місцевості в нашій, і є одна ветаптека, в яку ми ходимо стабільно. І запитали також того чоловіка, який нам продав цю глистогонку, то порадив, що да, це може допомогти і дійсно може бути і в цьому проблема. Тому хочемо спробувати попоїти.
А перед тим, 2 роки тому він мені казав, сходи до бабки.
<laughs> Да, мені теж. <laughs> Ну да, типу, що ми вже все перепробували, і те давали, і те давали.
Да.
Він каже, солікокс. Така до сраки, каже, той солікокс. Нічого не допомогло нам.
Ми перепробували більше, ніж в нього є в аптеці. Асортименту всякий.
І, напевно, більше, чим він знає назву.
Угу. І він тоді нам сказав, сходіть до бабки. Вона знає. Я думаю, треба сходити до бабки.
Стопудово.
Треба.
Ну, так що сьогодні ми пробуємо колотити глистогонку і далі покажу вам результат. Декілька днів пройде, я думаю, ми вже побачимо, що там чи тиждень, я думаю, все-таки чи будуть знову пропадати.
Та ми нічого не побачимо.
Тому дивіться відео далі. Відважились 6 грам. Гідролев 6 грам на 6 літрів води, тобто 1 грам на літр води. Цей гідролев призначений для вівці свині, Птиця, голуби і кролики. Кроликам акцентую увагу з водою 1 грам на 1 літр води протягом 3 діб. Тому будемо пробувати ще глистогонити їх. Відважили, будемо колотити і пропаювати. І дивитися, що буде згодом результат. А ви напишіть, чи ви глистогоните, дуже цікаво дізнатися. І чи дається результат. Ну що ж, а ми не перестаємо шукати шляхи вирішення проблеми, чому ж наші кролики дмуться. Тому з нетерпінням чекаємо ваших порад, рекомендацій, і чи у вас така проблема існує з вашими кроликами, і як ви з цим боролися. Будь ласка, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підтримайте нас, будь ласка. Нам це дуже необхідно.